Добрий день, everybody.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа. Ігролад нового першого Mortal Kombat обіцяють показати на Summer Game Fest. Так, на тій самій трансляції Глека Кейлі, що розпочнеться опівночі восьмого червня. Хоча, можливо, нам будуть його показувати ще на конференції в Sony, а на Summer Game Fest розжують детальніш.
Я не знаю.
Офіційно анонсовано новий Total War з підзаголовком «Фараон». Реліз заплановано десь колись на жовтень цього року, ексклюзивно для П К і продаватиметься в Epic Games Store, а також у Steam. Найдешевше видання коштуватиме тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривників, а от найдорожче дві тисячі вісімсот дев'яносто шість.
Це за усі? За один.
Також окремо показали трохи більше нового ігроладу Remnant два. Точної дати релізу проєкт так і досі немає, хоча розробники планують впоратись до кінця цього року. двадцять шостого травня о третій ночі розробники з T H Q проведуть детальну демонстрацію ремейку Alone in the Dark. Дати релізу також немає, проте відомо, що гра вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series, ну і на П К.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Поки геймери сподіваються отримати нову портативку від Sony, та випускає спеціальний контролер для телефонів, щоб ви грали на своєму смартфоні в Remote Play своєї консолі.
А Sony поводить себе дуже ницо і потворно.
У другу частину Destiny завезуть купку скінів, створених за мотивами франшиз PlayStation. Так, тут і Джин Сакай, і Кратос, і навіть Елой. Ну і як вишенька на тортику, зореліт, покритий грибочками з Last of Us.
Вчора випав невеликий грибний дощ.
До речі, в Sony там showcase опівночі. Пропоную вам глянути це дійство в моїй компанії.
Хочеш зі мною? Давай.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.